Етнопростір готовий приймати гостей на прощу першого листопада. Сьогодні мали багатьох відвідувачів з нагоди першого листопада, Дня пам'яті відходу до вічності митрополита Андрея Шептицького. Дякуємо усім, хто доєднався до буття на його родинному обійсті, а також в етнопросторі, в музеї Шептицьких, також на літургії. Я не встигла зазняти відео з прочанами і з екскурсіями, бо багато розказувала. І ті, хто давали відгуки, дуже вам вдячна за ваші сердечні зворушення, за ваше залюблювання у своє. Продовжуємо залюблюватися. А якщо ви ще не були тут, то треба поправити. Ви можете написати на наші сторінки соцмереж, і ми готові для вас провести таку зустріч, розмову, рефлексії про важливі цінності. Чекаємо саме тебе. Залюблюємося у своє.